Поки може здатися, що нічого не зрозуміло, але я беру гумочкою і обережно прибираю. Що ми робимо? Малюємо голову обличчя. Я зробила його ось такого розміру, не сильно великого, для вашої зручності. Тепер я намічаю приблизно форму його. Сюди. Так, і ось тут можна губки зробити одразу. Як ви бачите, я намалювала ось цей кружечок, це буде ніс. Далі зараз я малюю очі просто ось такими нібито закритими, заплющеними. Але в загальному вони не заплющені, це вже я так роблю для спрощення нашої роботи. Ось так малюю брови і зачіску вже роблю. Ось такий якийсь об'єм. І зараз будемо робити тут пасма. Тепер ось сюди йду. І ось тут зараз будуть наші пасма, це вже не так цікаво. Тепер переходимо до нашого його